Це проєктні пропозиції учасників всеукраїнського конкурсу робіт щодо реконструкції площі Незалежності в середмісті Сум. До участі долучилися студенти 8 університетів із усієї України.
Унікальність сама, що ми кажемо, перший конкурс в Україні серед студентської молоді. Він на початку навіть були якісь такі критика в нашу сторону щодо проведення закритого, але це була наша загальна вимога, щоб це була одна молодь.
Студенти-архітектори подали на розгляд журі 22 проєктні пропозиції свого бачення площі. Друге місце посіла робота сумчан, які навчаються у Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова.
Наша робота сконцентрована на символіки, на кролевецькому рушнику, міські матеріали, тобто плитка, там, яка була запропонована нам в матеріалах, та, ну, клени. Це основні дерева, які ще у нас ростуть на Соборній, так. От. І в цілому вийшло, ну, дуже естетично та пасує нашому місту.
Ми хотіли сконцентруватися на ідеї поєднання громадського простору, політичного та суспільного. Ми хотіли зробити єдину систему, в якій людина буде відчувати себе комфортно, в якій люди зможуть проводити зустрічі. Ми хотіли, щоб вона лишала свої функції, але вона виглядала по-новому.
Ігор Титаренко теж сумчанин. Разом із командою вони подали на конкурс 3 проєктні пропозиції і посіли третє місце. Ігор говорить, намагалися зробити сучасний багатофункціональний простір.
Сюди входила також аналітика пішохідного руху, інклюзивність, яка на площі, ну, наразі через погане покриття, так, вона там відсутня, але якби там, скажімо так, все було відремонтоване, то, в принципі, люди б там не спотикалися б ті плити.
У той же час, говорить, орієнтувалися і на історичну цінність цієї території.
Також функції, наприклад, дуже важливо, щоб історична складова зберігалась. На даному нашому проєкті ми зберігаємо фундамент церкви і робимо там, скажімо так, такі контактні макети зруйнованих церков міста Суми, а також козацької фортеці.
Замовником конкурсу стала Всеукраїнська громадська організація «Українська академія архітектури», а організатором – управління містобудування та архітектури Сумської ОДА.
Перше, про Суми, про площадь узнали вузи України, перше, молодь. І вони зацікавлені. Це не просто якась картинка, лавочка, фонтанчик, пам'ятний знак і ще. Це, по суті, наукові праці. Містобудівний аналіз, історичний аналіз, аналіз сучасних методів до формування цієї взагалі території дало можливості ребятам розкритись і Не одна робота сказати, оце похоже, не похоже, практично всі унікальні.
Площа Незалежності у Сумах була збудована ще 50 років тому. Нині це місце, на думку архітекторів, потребує переосмислення і осучаснення. Про реконструкцію площі востаннє говорили у 2021 році, проте жодних робіт тоді так і не розпочали. Щодо ідей, які презентували студенти, в обласній адміністрації говорять, поки про реалізацію проєктів не йдеться.
Пойміть, це конкурс ідей, це студентство. Але така дуже бурхлива, емоціональне обговорення в соцмережах даного конкурсу підштовхнув до іншої ідеї. Ми ці всі 22 роботи, які у нас є, виложимо в нашу соцмережу, проведемо опитування сумчан та гостей міста Суми. І, мабуть, потім, пригласимо міську владу. І на їх розсуд, може, якісь 2, 3, 5 робот будуть виконані в якісь, ми бачимо не тільки загальні рішення, якісь елементи.
Новини СТС.